Шикарний магазин різних сумок, парасольок, шарфіків. Тут взагалі на любий смак і колір, шкіра,
Ну там нема вже. Така моделька.
білі вже на літо, а може кому й на зиму.
Це великий.
І великі, і маленькі, і дорожні, і гаманців вибір шкіряних, який хочете.
Може, це робочий процес є.
Ой, ремінці, і навіть перчатки різного кольору, шкіряні і не тільки. І ціни, ціни чудові, просто шикарні. Шикарний вибір, шикарнючий.
А що, шкіра була не натуральна? А, ну буває,
Брала тут уже собі дві сумочки і гаманець для донечки купила.
А як нам на вас?